Доброго здоров'я, людоньки! Середина липня, ми в лісі, хочемо грибочків на вечерю і хочемо ягід. Починаємо. З грибочків у нас лисички, де одненька, там і друга, і третя. Лисички дружні грибочки, вони люблять товаришів, люблять дружити. І родинні зв'язки у них на високому рівні. Ростуть сімейками. О, які великі лисички! Приємно брати такі грибочки. На суп назбирали, в пакет збираємо. В корзину буду ягоди збирати.
Опа.
О, які добрі.
Такі фірми збирати були.
Да.
Все.
Все, їдемо. Їдемо на чорниці. Цей рік у нас явний урожай звіробою. Ідемо по дорозі і все жовте від звіробою. Це так ми прагнемо на ягоди. Чоловік десь тут лисички збирає. А може, він пішов чорницю розвідувати туди десь? Такі гриби збирає, бачу, нагинається. І я сюди зайшла, і я збираю. А ось скільки їх. Тут навіть більший врожай, ніж на тому місці, де ми зразу заходили. А подивіться, що далі робиться. Розсипи лисичок. Як добре. І великі які. Мабуть, на тому місці, де ми зразу заходили, хтось вибрав гриби, а на це не зайшов, сюди не дійшов. Тут навіть більше, ніж там ми збирали.
Зараз заберу. Ох, яку купу лисиць чоловік назбирав, наскидав сюди, щоб я в пакет забрала. Ох, яку жменю ще несе. Оце в нас вечеря сьогодні буде. Ох, які гарні ось у вересі.
О, бачиш, я тут.
Ой, наступиш?
Де?
Ось там. Ось.
Я не бачу.
Ось під листям, отам.
Да, довго є це. Пів відра лисиць.
Ось в завальчиках лисички. Крупняк. Ой, як добре. Там ще треба забрати. Чоловік за мною бере, я там ходила, але я на цю сторону дивилась.
На. І все.
Ходим, ходим уже по тих місцях, які сходжені, і збираємо. Які здоровенні пропустили. Ох, які гарні.
Диви, ось.
Боже.
Ось ось сидить. Я вже ось поламав їх половину.
На всю пакет. Пакет повниться.
А це ж я тут лазив, ось о. Дві штуки.
Величенькі.
Ці комарі. А, ще ж тут десь одна.
А виднілась одна. Так я переживала, що чорницю не збирають. Уже по нашій чорниці пройшла татаро-монгольська орда. Бачите, кущики голі. Можна літрик назбирати для себе. Ми не сильно переживаємо. Поки що шукаємо місця для промислового збору. Не знайдемо, то для себе щось назбираємо, да й поїдемо. В цьому місці такий закуточок. І тут все вибрано.
Навіть поїсти не залишилося, голі кущі. Їдемо по лісовій дорозі, і білий грибок сидить. Мурзаний в піску <laughs> відмиється. А тут на роздоріжжі зелений муховичок. Перший муховичок в цьому сезоні. Ще добрий муховичок. Черінчик лисичок. Ось що ми зараз наберемо лисичок. Ось їх скільки. Щось одинока лисичка сидить. Може, чоловік уже тут пробігав, товаришів її забрав. Аж ось де товаришка, віддалік в моху. Залізла в кущі азалії, вони у нас всюди. І тут теж лисички. Я вже в корзинку гриби пересипала. Все одно я забула гребінку, якщо ягоди знайдемо, то я <laughs> аби набірник набрала, тобто 3 літри руками до 11 години, коли додому треба їхати вже. І тут, каже чоловік, погана чорниця, але назбираємо. Назбираємо по баночці 3-літровій додому. Вигребено капітально, але вже нема часу, коли її шукати. Добру, іншу. Руками можна брати. Чоловік то велике відро набрав гребінкою, а я руками ось стільки, неповних 3 літри. Зате в мене ягода чиста, без сміття. Ось він приніс мені ветки. Я то на місці сиділа, а він ходив. І десь знайшов гарні ягоди. Так що ще можна брати ягоди, ще можна знайти. Чоловік уже поїхав, а я вирішила зайти на лисички ще сюди. Уявила, що й тут їх багато. Поки що трапляються. Там, а там, як жовтіє здалеку, яка здоровецька.
Лисичка чудова. Тут їх дві. Руки в мене трудові, водою мила, але вони так швидко не відмиються руками. Чорницю брала. І далі знаходяться. І тут в моху пішли лисички. Оце так дорога з лисичок, з рясних лисичок. Сюди, тут, тут. І туди пішли півколом. Он там в чорничнику, он там в моху. Повезло. І навпроти цієї дороги. Ось сидять добрі лисички. Такі вони довгенькі в листі. Добре зрізувати. Далі у нас грозиться спека, невідомо, як з грибами буде. Ми раді, що сьогодні набрали. Уже набрали і ще наберу. Такі здорові, на чистому, на видноті. А кинула оком поряд і теж є. Зразу й не бачила. В листі. Дивишся вперед або вбік і знаходиш, і знаходиш. Яскраве сонечко тільки що сховалось за хмарку, а підходила сюди, то лисички так світилися золотом на сонці. І, чесно кажучи, не зрозуміло було, чи то листки ось такі, чи то лисички. Такі лисички.
Знов сонце вийшло, подивіться. Лисичка, як золота монета. Тут їх дві, мабуть, ні, одна. Одну лисичку побачила і роздивляюсь навкруги, нічого не видно. Ну, думаю, нічого, зате велика, велика і м'ясиста. <laughs> Тут таке враження, що кілька лисичок зрослось. Аж все-таки є. Є ще, бо лисички поодинці дуже-дуже рідко ростуть. Ось іще така чудова. Отакі сьогодні грибочки, пару сироїжок, пару моховичків, а то в основному лисички. І я вже спокійна, якщо спека зіб'є гриби, то в мене вже є лисички наморожені, а ці посушу і буде мені на зиму.